Спочатку обезжирили обидва коліна. Я робитиму тобі обидва коліна зараз, а не спочатку одне, потім інше. Це буде типове спортивне тейпування для спортсменів із проблемами колін, з хворобами колін, дисплазія колінних суглобів, потім бурсит, синовіт і решта. Так, одне коліно готове. Зараз будемо робити інше. Буквально п'ять-сім сантиметрів лягає у нас зверху коліна і точно так же лягає знизу коліна під коліно. Охоплюємо повністю всю колінну чашечку знизу, для того, аби максимально її укріпити. Так, можна ще додати точно такий же маленький шматочок тейпа зверху. Поки що ми цього робити не будемо з тобою.